Усім привіт, агенти! Пройшов тиждень, і московити досі продовжують нас вбивати і руйнувати нашу країну. Тому знов прошу вас підтримувати донатами наших захисників, щоб вони більш ефективно нищили ворогів і були більш захищені. А ще вчергове прошу вас відмовлятися від споживання будь-якого російського контенту, якщо ви досі це не зробили. Не створюйте онлайн в їх іграх, не робіть монетизацію їхнім ютуберам або музикантам. Дайте шанс своїм, дивіться та розповсюджуйте українське, щоб відокремити наш інфопростір від ворожого. Ну а тепер подивимося, що у нас по активностях у грі, і в нас знов запустили подію на досвід, тепер вже х5 в цьому сезоні. І це остання подія на множник досвіду для годинника Кінера. І виходить так, що починається вона у вівторок і буде продовжуватись 5 днів. Тобто у неділю в 10 ранку ця подія повинна вже закінчитись. Загалом можна отримати 1000 рівнів, але часу ми витратимо як на 200. Тож це дуже вигідно, особливо для новеньких. Якщо ви вже 40 рівня, то спробуйте зібрати снайперський білд, який доволі легко робиться. Головне це знайти правильну зброю і хоча б бронежилет, не обов'язково навіть іменний. І ви вже спокійно зможете дуже швидко зачищати контрольні точки на максимальній складності з усіма директивами, що буде давати вам приблизно 6-7 рівнів. Тож не втрачайте такої нагоди підняти свій рівень. Тим більше, що вже не можна отримувати ресурси твінками, і чим більше у нас рівень годинника, тим більше у нас запас ресурсів. Отже, з цим все зрозуміло, переходимо далі. А тут у нас літня подія, у якій вже активували всі 7 днів і 7 проєктів. Тобто можна отримати повністю всі нагороди, але також можна виконувати ці проекти далі. Схоже, що нагорода буде тільки одна, новий іменний пістолет-кулемет, про що трохи пізніше. Якщо у вас є ще персонажі на аккаунті, то ви можете виконувати всі ці 7 проєктів з самого початку і знов отримувати нагороди. Ну, звісно, візуальні нагороди отримуємо ми тільки один раз, а от іменні контейнери, екзотичні компоненти, також контейнери з ресурсами можна буде отримати ще раз. Можна взяти не героїчну, меншу складність, щоб не витрачати часу, і швиденько пробігтись. Щоб виконати всі ці 7 проєктів, нам треба просто захоплювати контрольні точки в районах, прилеглих до Білого дому. Ну, спочатку в самому Білому дому, потім Downtown West, Constitution Hall, West Potomac Park, East Mall, Federal Triangle, тут тільки одна контрольна точка, і закінчуємо Downtown East. Максимум у нас захоплення йде трьох контрольних точок, тобто не обов'язково прям всі там, де є їх 4. Нагороду ми отримаємо ось такий костюм з рукавичками і з такою бейсболкою. Також дві таких нашивки, одна з сонцем і друга з пальмою. Але саме цікаве це, звісно, візуальні ефекти. Ми можемо отримати для турелі ось такий ефект і для вулика. Виглядає все це цікаво, красиво, яскраво, але є одна проблема. Якщо взяти лікувальний вулик з цим ефектом, то відбувається таке страшне.
І це просто щось. Це набагато гірше, ніж дрон, який літає за вами.
Had to go. Said it was safer for us if she's not here.
Також за останні проекти, всі наступні, ми можемо отримати іменний пістолет-кулемет Slingshot, який після закінчення сьомого проекту починає випадати з лут-гобліна. І якщо вам дуже потрібно, ви можете його пофармити. Я це зробив, отримав такі зі шкодою цілі поза укриттям, але не знаю, навіщо він мені потрібен, бо відмінність від стандартної неіменної версії цього UMP 45 це тільки оптимальна дальність. Тобто в базі в нас 16, в іменної версії 60 аж. Не знаю, навіщо стільки треба пістолету-кулемету. Ви можете подивитися відео IKEA, він дуже докладно все розповідає про цей пістолет-кулемет. Я зробив для себе тільки один висновок, що цю оптимальну відстань дуже важко і взагалі не потрібно реалізувати. Для цього в нас вже є автоматичні гвинтівки, при великому бажанні можна і на штурмову гвинтівку накрутити оптимальну дальність, але знов таки не зрозуміло навіщо. Я на цей Slingshot поставив всі модулі, які тільки можна на точність. Всього вийшло 90%. Також можна використовувати талант Stabilize, який дає нам ще 60% стабільності і точності за кожен наш постріл по 1%. І неважливо, куди ви стріляєте, можна просто в повітря. І цей бонус скидується, якщо ви перезаряджаєтесь або не стріляєте більше 4 секунд. Ну, перезарядка в нас тут точно буде доволі швидка, тому головне просто стріляти і підтримувати цей бонус. Але все одно цього недостатньо, щоб реалізувати таку максимальну відстань в 60 метрів. І ще, як на мене, проблема, що мало набоїв в магазині, максимум 45 виходить. Ось в мене відстань до першої цілі 20, до наступної 50 виставлено. Пробуємо постріляти і набрати талант Stabilize. Його доволі сильно тягне в сторону цей UMP вправо. І ось зараз ми набрали 60% точності і стабільності, і на 20 метрах нормально можна стріляти. А от на 50 крапка цього пострілу дуже сильно стрибає по сторонах, ну і також тягне вправо. Ще один варіант є талант Unwavering, який дає нам на деякий час 300% ергономічності. І ось тоді ця зброя перетворюється на якийсь лазерган. Але знов таки, що Stabilize, що Unwavering, ці таланти не дають нам шкоди, тільки допомагають точніше стріляти на великих відстанях. Але знов таки, навіщо це? Давайте спробуємо, перемикаємось на другу зброю. І ось дивися, як майже в одну крапку ми стріляємо. Але все, талант закінчився і знов починається якийсь жах. Зараз я підняв мишку в повітря і просто затискаю ліву кнопку. Як ви бачите, його дуже сильно тягне вверх і вправо. Подивимось зблизька.
Можна, звісно, додати стабільності, але тоді буде не вистачати точності. Збирати якийсь окремий білд, щоб реалізувати цей відносно слабкий пістолет-кулемет, я взагалі сенсу не бачу. Тому заради колекції або щоб прокачати експертизу, можете пофармити з лутгобліна. Тим більше, щоб реалізувати таку оптимальну дальність, ви вже не будете використовувати сет лють мисливця, який працює на ближній відстані, що вже, як на мене, теж мінус. А в бойовику штурмова гвинтівка буде кращим варіантом. Але, звісно, можна спробувати пограти. Літній розпродаж вже майже закінчується, коли я викладу це відео, там будуть, мабуть, останні години його. Але нам додали ще два старих набори. Bloody Red, це якийсь костюм мисливця. Здається, він був в якомусь сезоні за преміальну перепустку, я вже не пам'ятаю, звідки він у мене. Також тут є фарба для будь-якої зброї. Ну і знижка на нього 20%. І ще один набір Stars and Stripes, і він теж вже колись був. Ковбойська тема, і також тут дві фарби для будь-якої зброї. Сподіваюсь, ви встигнете побачити це у грі, якщо вас цікавить щось із цих речей. Ну і схоже, що по новинах все, тепер можна подивитися товари тижня. Kingbreaker. Непогана штурмова гвинтівка, але й доволі сильно кидає на відстанях, тому вона більше для ближнього бою, можна використовувати з Хербрейкером або в будь-який білд навідника.
Thanks for your business.
Кабура Пікаро, тепер вона вже не така гарна, як раніше, але все ж таки можна використовувати.
Thanks for the business, agent. Looking for something specific?
Firm Handshake, нічого цікавого, на експертизу. Для дробовиків талант Streamline бібліотеку. Захист від еліти, але всього 11%.
You're happy? I'm happy.
I've got the widest selection in the city.
Designated Hitter, снайперський удар. Колись для лікарів використовували, а зараз він не дуже то потрібен. Слабенькі характеристики, але це СРС з правильними характеристиками якраз під снайперський білд. Тільки накладаємо сюди талант Determined і вперед.
Happy to do business with you.
Тихий рик, кулемет іменний, нічого цікавого, на експертизу. Тут якась толпа зібралась. Так, P90 у нас з талантом, Strained напруга. Можна, в принципі, використовувати як перший пістолет-кулемет, але слабенькі характеристики. Кулемет, в принципі, та сама історія, 100 набоїв, Strain тут буде непогано працювати, але слабенькі характеристики.
Need anything, come by and see me.
Для гвинтівки максимальна критична шкода. Також це Mark 17 з оптимізмом, як варіант можна спробувати пограти з такою. Хоча проблема, що маловато в неї виходить зараз набоїв. Кобура, яку можна для танка зробити, але багатенько оптимізувати. Ну, для першого білда піде.
Thanks. I'll trade anything except my soul, but it's negotiable.
Для кулемета максимальна характеристика шкода цілям поза укриттям. Також він з оптимізмом. Рукавички Providence для якогось вашого першого білда з такими собі середніми характеристиками.
Thanks for the trade.
Мінна гвинтівка Surge падає де завгодно. Талант цвях ідеальний. Не дуже вигідно її використовувати. Помножує сили з нецікавими параметрами, тому нікуди він таки не підійде. Негативні ефекти та ергономічність. Стратегічний вектор чи якось так. Тут є шкода від навичок, можна сюди також накласти негативні ефекти і можна використовувати в якомусь мінометному білді. Але це не ТЗ ексклюзив, можна вибити де завгодно.
Hey, Agent. Good to see you.
Так, а тут у нас продається Rock'n'Roll, доволі корисна річ, щоб настакувати бойовик, особливо якщо у вас білд на 200 стаків, на 100 він не так же і потрібен. І це ТЗ ексклюзив, тому спробуйте не збирати валюти та придбати його тут. 1886 з правильними параметрами, багатенько доведеться оптимізувати, але можна поставити сюди Determined і зробити аналог снайперського білда тільки для середньої відстані з гвинтівкою. І трохи легше з нею грати, бо вона трохи швидше зводиться, ніж снайперка. Для колін максимальна броня за ТЗ валюту.
Good doing business with you.
It's very good to see you.
Маніак, іменний калаш і, здається, він ТЗ ексклюзив. Якщо чесно, я вже і не можу пригадати. Правильні параметри, але багато оптимізовувати. А ще тут максимальна шкода від штурмових гвинтівок. Для рюкзаків максимальна шкода від зброї.
There's always a deal to be made.
What can I do for you, Agent?
Не дуже цікава кабура, бо в нас тут шанс крита, це когті веєром, клазаут. Її вигідно використовувати в пістолетному білді, але треба мати там шкоду в голову, щоб батарейку замінити на шкоду від зброї. Тому можете взяти це як ТЗ-ексклюзив для прокачки експертизи.
That was a pleasure.
Hostiles guarding location nearby.
Мендоза у нас зараз в Вестенді, це глючне місце. Нагадую, що треба йти сюди не від опорного пункту, а йдіть, наприклад, від місії, або від таємного завдання, якщо воно у вас є. А Дені Вівер недалеко в Constitution Hall.
Agent, good to see you.
Те саме, що на зворотньому відліку, купуємо Мендози за звичайні кредити, гвинтівку Surge і Force Multiplier. Це все більше на експертизу, не дуже цікаво. Щитолом, ну, такий собі, багатенько трошки оптимізувати, десь по два рази дві основні характеристики. Мисливець вбивця зовсім не цікавий, шкода від навичок і захист від вибухів. І іменний Фамас новий Хансман, трохи гірші характеристики, ніж у щитолома. Та і штурмовка, в принципі, теж така собі. Для колін максимальна критична шкода. На експертизу іменний пістолет-кулемет Ground Grade.
Happy to do business with you.
You got anything to trade?
Так, у Дені Вівера один екзотичний контейнер, 5 звичайних як за рівень, яких зараз на X5 і так насипали. Також 4 контейнера з різними матеріалами, що корисно, і 2 іменних контейнера. Ну, в принципі, теж нічого, непогано. Ну, а тепер подивимося активність у кланах, і тут деякі зміни. Після того, як розробники начебто зламали цю систему, вони змінили час, коли в нас оновлюється цей контейнер. Так, щось не бачу його, але вже пішов новий тиждень. У вівторок в 12:00, схоже, оновлюється вся ця історія, і в нас починається новий досвід. Тож треба подивитися, що в нас було на тому тижні. Ось така була ситуація. Другий клан.
I got everything you need.
Так, і по контейнерах нічого не зрозуміло. Схоже, це треба робити запис в понеділок, до того, як скидається проходження. Ну, подивимося все одно, хоча б зараз так. Третій клан. Четвертий клан. Привіт, RJ.
П'ятий клан. Ну, ось такі в нас новини на цьому тижні. Дороблюйте літню подію, забирайте всі нагороди. Ну і звісно, прокачуємо годинник Кінера, поки в нас х5 діє, а також донатимо на Збройні Сили. Ну, при бажанні пишіть коментарі, ставте вподобайки і заходьте до нашого Discord каналу. Хай всім щастить і мирного неба!